Православна церква України з першого вересня переходить на новоюліанський календар. Таким чином, усі церковні свята змістяться на тринадцять днів раніше. Лише дата Пасхи залишиться незмінною, бо є спільною і для тих, хто дотримується юліанського календаря, і для тих, хто живе за новоюліанським. Адже календарна традиція щодо обчислення Пасхалії є загальною для всіх помісних православних церков.
Якщо раніше церковне новоліття було чотирнадцятого вересня, то вже воно вертається на свою дату на перше вересня. Так само, як Різдво Христово було там сьомого січня, то тепер буде двадцять п'ятого грудня. Водохреще буде шостого грудня. І так на протязі всього церковного року. Єдине, що Пасхалія буде ісчислятися, як і раніше. Тобто Пасхалія незмінна. А все перейдеться, можливо, десь в деякій мірі стане на свої місця. Нарешті, як колись у нас був старий Новий рік, ми казали, це було чотирнадцяте січня, це буде перше січня, як і колись було святкування Нового року.